Браття Грим, пані метелиця, німецька казка. Жила на світі одна вдова і мала вона дві доньки. Одна з них пачерка була гарна й роботяща, а друга рідна, гидка і лінива. Та вдова любила куди більше рідну доньку, хоч та була гидка і лінива. Пачірка мусила виконувати всю хатню роботу. Була попелюшкою в домі. Бідна дівчина щодня сиділа на шляху біля криниці і пряла доти, поки їй нитка прорізала пальці до крові. Одного разу вона так порізала ниткою пальці, що кров'ю залила увесь починок. Вона схилилася над криницею, щоб вимити починок. А він вислизнув із рук і впав у криницю. І Гірко заплакала дівчина і побігла до мачухи та розказала про таке нещастя. А мачуха почала її лаяти на всі заставки і нарешті сказала: уміла вкинути починок, то зараз же лісі дістань його. Пішла бідна дівчина до криниці, не знаючи, що й робити. І з великого жалю і страху стрибнула в криницю і знепритомнила. А коли опритомніла, то побачила, що лежить на чудовій луці, ясно світило сонце і тисячі розмаятих квітів цвіли навколо неї. Вона пішла цією лукою і набрала, набрала на піч у якій було повно хліба. Хліб почав гукати до неї. Ох, витягни мене, витягни бо згорю, я вже давно спікся. Дівчина підійшла до печі і лопатою повитягала весь хліб, а потім пішла собі далі. Ось приходить вона до яблуні, а на ній аж ресніє від яблук. Яблення просить її. «Ох, обтруси мене, яблука мої давно вже достигли. Дівчина струснула яблуню, і яблука градом посипалась на землю. Вона трусила доти, поки жодного яблука не лишилося на яблуні. Тоді згорнула яблука на купу і пішла далі. Нарешті дійшла до невеличкої хатини. З якою віконце визирала стара баба. В неї стирчали такі великі зуби, що дівчинка хотіла тікати, але стара гукнула її услід. А чого ти боїшся, люба дитино? Залишайся в мене, і якщо добре впораєшся з хатньою роботою, то й тобі добре буде. Найкраще дберай, дбай про постіль. Стали, як якнайстаранніше та добре вибивай подушки, Щоб пір'я летіло, тоді на світі йтиме сніг, бо я ж пані метелиця. Як почула дівчина такі ласкаві слова, їй відлягло від серця. Вона залишилась у бабусі і негайно стала до роботи. Дівчина у всьому догаджала старій. Збивала їй подушки так сильно, що ж пір'я летіло, наче сніжинки, і тому жилося їй у старої дуже добре. Вона ніколи не чула від неї лихого слова і щодня їла смажене і пряжене. Пробула дівчина, певний час у старої та засумувала, а чого їй бракує, то спочатку й сама не знала. Нарешті здогадалась, що нудьгує за домівкою, і хоча тут було їй у тисячі разів краще, проте її тягло вернутися до рідної хати. Нарешті вона сказала до старої, взяла мене туга за рідним краєм, і хоч мені у вас дуже добре, проте довше я тут заставатися не можу. Мені треба вернутися до своїх. Пані метелиця сказала, мені подобається, що тебе тягне додому. І за те, що ти вірно мені служила, я сама тебе виведу нагору. Вона взяла її за руку і провела до великої брами. Брама відчинили. І тільки но дівчина ступила на поріг, линув золотий дощ. І все золото приставало до неї, аж нарешті. Вся вона вкрилася золотом. Це тобі за те, що ти у всьому старанна була, сказала стара і віддала їй також і починок, що впав у колодязь. Тоді брама замкнулась, і дівчина опинилася вгорі на землі біля своєї хати. А щойно вона війшла в двір. Півень злетів на цямрину і заспівав. Кукуріку, кукуріку, ку -ку -ку, наша дівчина йде, на ній золота, золота без ліку. Увійшла дівчина до хати, а мачуха й сестра, побачивши на ній золото, зраділи не знають, де її посадити. Дівчина розповіла про все, що з неї трапилось. І коли мачуха почула, як пачерка дослужилася до такого великого багатства, то аж загорілася бажанням добути таке щастя і своїй рідній, хиткій та ледачій доньці. Отож пішла ледерка до криниці, сіла та й пряде. А щоб починок був у крові, вколола собі пальце і всунувши руку в густий терен. А потім кинула починок у колодязь і стрибнула сама туди. Вона опинилась, як сестра на чудовій луці, і пішла цією самою стежкою. Дійшовши до печі і почувши, як хліб кричить Ох, витягни мене, витягни, бо згорю, я вже давно спігся. Вона відповіла, тільки мені охоти бруднитися біля тебе. І пішла далі. Незабаром дійшла вона до яблуні. І, почувши, як та кричить, ох, обтруси мене, обтруси, Мої яблука давно вже достигли. Вона відповіла: От немало роботи, ще якесь яблуко на голову мені впаде, і пішла далі. Прийшовши до хатини пані метелиці, вона не злякалась її зубів, бо вже чула про них і одразу найнялася до неї. Першого дня вона дуже старалася, слухалась пані метелицю, коли та їй загадувала роботу, бо в неї тільки й думки було що про золото, яке стара їй подарує. Але другого дня почала лінуватися. Третього ще більше навіть уставати вранці не захотіла. Вона і постелі пані метелиці не постелила, як слід, і подушок не позбивала, щоб аж пір'я летіло. Це скоро набридло старі, і вона сказала дівчині, що її служба скінчилася ще дуже зраділа, гадаючи, що тепер на неї лине золотий дощ. А пані метелиця привела її до брами. І щойно дівчина ступила на поріг, як на неї перекинувся великий казан смоли. Оце тобі твій заробіток, сказала пані метелиця і замкнула ворота. І прийшла ледача додому, вся вкрита смолою. А півень, побачивши її, злетів на цямр... цямрину і загорлав. Кукуріку, кукуріку, ку -ку -ку, наша ледаща йде, що брудна буде до віку!» І справді, смола так пристала до Ледащиці, що він що не відмилася, скільки вона жила на світі.